Львів на три дні стане містом карнавалу. До нас завітають театральні трупи на вуличний фестиваль «Золотий лев». Видовищне дійство розпочнеться в п'ятницю карнавальною ходою від площі Ринок до оперного театру. Цьогоріч фестиваль поєднає в собі не лише театр, але й клоунське мистецтво та циркові трюки. Містом гулятимуть живі скульптури, євпаторійські актори покажуть виставу на ходулях, а чехи, празький театр Воса захопить глядачів виставою парадом з акробатикою, жонглюванням, пантомімою та живою музикою.
Колективи з Чехії, Польщі, України, Угорщини, Росії. Я думаю, що це буде дуже мальовничо і одразу ж буде презентація всіх колективів, ну і вистави.
На фестивалі «Ляльковий світ» навчать самотужки робити забавки. Для цього в Палац мистецтв у суботу приїздить лялькарка з Нідерландів Івон Фліпс, представниця Міжнародного об'єднання лялькарів Європи «Дабіда». Жінка дасть чотиригодинний майстер-клас з виготовлення ляльок з паперклею. Однак потрапити на цікавий урок зможуть не всі, лише за попереднім записом. Загалом на фестивалі представлено роботи більш як шістдесяти митців. Це майже тисяча ляльок.
Порцелянових ляльок цього разу в нас представляють четверо чи п'ятеро учасників. Ось, є рухомі ляльки, значно ширша географія.
Поблизу Палацу Потоцьких зазвучить рок-симфонія. Гурт «Кожному своє» дасть безкоштовний концерт у супроводі оркестру Музичної академії імені Лисенка. На сцену, окрім рокерів, вийде шість десятків музикантів. Вони виконують твори, що війдуть до нового диску, який втішить меломанів наприкінці цього року.
чотирнадцять композицій, нових композицій, яких ще практично не чули в такій обробці, як сим-, як симфонічного оркестру.